Всім доброго дня! Цей столик, якби я його не погодилася приютити, опинився б на смітнику. Я його врятувала і тепер хочу дати йому друге життя. Для початку треба зняти все, що на ньому приклеєно. Не думала я, що це буде справа не з легких, але почала, тому треба завершувати. Як виявилося, це покриття мало просмолену основу і все це за часи проклеїлося до деревини. Тепер всю цю смолу потрібно якось чистити. Завдання з зірочкою. Для того, щоб полегшити зняття цієї поверхні, я взяла будівельний фен. Коли нагрівала цю смолу, вона трішечки подавалася більше, і таким чином мені вдавалося хоча б потрішечки, але знімати це покриття. Інакше воно взагалі не хотіло йти мені назустріч. Зовсім потихеньку, але я просувалася. Завдання це неприємне, одразу скажу. І інший би уже кинув все, а я вже собі об цвяхи поколупала всі руки і тільки таку кількість зняла. Ще мені оцей низ треба зняти. Але я не буду поспішати, поки не побачу, що поверхня верхня відчищається. Інакше нема сенсу взагалі робити цей столик. Для початку я вділа стареньку насадку шліфувальну на болгарку, тому що шар смоли доволі товстий. Для того, щоб не псувати нову, одразу вирішила старою пройтися. Це було нелегко, смола скатувалася вся, і її періодично доводилося зішкрібати і прибирати. Але я людина вперта, якщо почала, то вже хочу дійти до фіналу. І потихоньку продовжувала цю нелегку роботу. За допомогою старої насадки мені вдалося зняти до такої степені. Я розумію, що діло буде, можна буде потім все це вичистити, тому приступаю до роботи з низом столика. Працювати доводилося дуже обережно, тому що скрізь стирчать цвяхи і можна пошкодити собі ще більше руки. Поки я намагалася зняти це покриття, я побачила, що ця фанерка в дуже хилому стані. І її потрібно або замінити, або взагалі цю деталь зі столика прибрати. Мені більше подобається другий варіант. Я вважаю, що тут поличка внизу взагалі не потрібна. Тому я все це демонтую і мені на одну поличку буде менше роботи.
Все, ось такий простір для творчості. Я вдягла нову насадочку, таку з наждачним папером. І зараз буду нею дочищати вже до краси. Дуже на це сподіваюся. Ось така неймовірна деревина приховувалася за цим всім страхіттям. Я дуже довольна тим, що я бачу, тому продовжую працювати. Тепер починається самий складний етап – відчистити ці фігурні ніжки. Саме через ці фігурні ніжки я закохалася у цей столик. Мені здається, це родзинка цього столика. Ну, дуже вони прикрашають цей виріб. Тому я націлена якомога більше все відчистити і зберегти цю красу. Ох, я попрацювала в цей день на славу. До такого стану, поки мені вдалося все це дочистити. Руки всі в мозолях, мозолі вже навіть встигли полопатися. Тепер в такому стані він буде відпочивати і чекати, поки мої рани загояться. І я продовжу йти назустріч до його краси. І заберу його додому. І ось нарешті минуло немало часу, руки мої загоїлися, і я націлена сьогодні його допрацювати. Буду очищати його за допомогою наждачного паперу. Велике дякую Галиночці за те, що вона мені подарувала таку кількість корисної абсолютно речі, яка не раз мене вже виручала. Я відрізала смужку, вдягаю рукавиці і працюю саме в першу чергу з ніжками, тому що ніжки болгаркою я покоцала, на жаль, добряче. Дуже незручно такі роботи виконувати болгаркою. Тепер сугубо ручна робота. Якщо у когось виникнуть питання, чому я працюю вручну, а на фоні десь звуки болгарки відчуваються, то це поряд, просто за кадром, чоловік пилив болгаркою дрова для того, щоб засмажити м'язко. Погода сьогодні чудова, хоча і похолодала з того часу, як я почала чаклувати над цим столиком, але все одно розполагає для того, щоб зробити смачненького і попрацювати на свіжому повітрі.
Робота тільки почалась, а перша смужка вже перетворилася в ганчірку, а не в наждачний папер. Ну, папір. Вирізаю наступну. Поки я займалася шліфуванням столика, дала спецзавдання чоловікові. Там, де я ремонтую зараз сарай, для того, щоб підібратися до стіни, мені треба прибрати дуже такі вредні порослі шовковиці, які ростуть зі старої отмостки. Тому чоловік в цей час займався цим питанням, а я додрала вже свої перчатки, нові, між іншим, до дірки. Так старалася відшліфувати столик. Це максимум, який я можу вручну розчистити. Тепер я буду за допомогою такого лаку на водяній основі робити далі красу, для того, щоб цей столик прослугував нам більше. Купую такий лак вперше, тому нічого поки рекомендувати не можу. Єдине, що можу сказати, що лак практично без запаху і дуже швидко сохне, що мені дуже сподобалося. В ідеалі треба було весь столик після таких пильних робіт знежирити і знепилити, але я загрішила і нічого цього не зробила. Покривала лаком. Я вже розраховувала одразу, що це буде не один шар, особливо на стільниці. Так як я роблю для себе, мене цікавить гарний результат, а не аби який. Хоча для чужих людей я зробила б ще краще і виклала ще більше. Але, на жаль, у мене немає стільки здоров'я, щоб робити таку роботу на замовлення. В результаті на стільницю у мене пішло 3 шари лаку, в інших місцях по 2. Думаю, цього достатньо. Все це сохне зараз остаточно, і ми це все сьогодні націлені забирати додому, всю цю красу. Сохне дуже швидко і залишилося з півкілограма більше, ніж половина баночки, тобто дуже економний розхід іде його. І ось такий чудовий результат я маю. Мені дуже подобається, наскільки я могла це зробити після болгарки вручну, зашліфувати ці моменти. Я зробила все, виклалась на повну. Ще більше не стала, бо це було б не один місяць роботи. До речі, після лаку трішечки відтінок став темніший, був світліший на відтінок як мінімум. Ну як вам результат? Особисто мені дуже подобається, бо мати в наш час справжні дерев'яні меблі – це шик. Я його врятувала і вважаю, зі своєю задачею впоралася на всі 100.